Вітаю вас, малята, чемні хлопчики і дівчатка. У нас з вами чудова пора року – зима. І хочу вам розповісти, що можна робити, коли випадає багато-багато снігу.
І дітки можуть кататися на ковзанах, лижах, санчатах, ліпити снігову бабу. Але зима буває не тільки цікавою та красивою. Для всіх тварин, а особливо для птахів, зима – це нелегка пора року, тому що тяжко птахам знаходити собі їжу, тому їм варто допомогти перезимувати. Це можна зробити за допомогою годівнички. Подивіться, якими різними вони можуть бути. А ще потрібно не забувати насипати в годівничку насіння, крихти, ягідки.
Діти, пропоную вам сьогодні вивчити віршик, який так і називається «Я ладнаю годівничку», а написав його Анатолій Кам'янчук. Слухайте уважно.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, милі друзі, не лякайтесь заметілі.
Малята, давайте з вами ще раз послухаємо цей віршик і повторимо його за допомогою малюнків.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, милі друзі, не лякайтесь заметілі.
А тепер самі спробуйте повторити його за допомогою малюнків.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, милі друзі, не лякайтесь заметілі.
Діти, вам сподобався віршик? Я думаю, що ви зрозуміли, що треба взимку допомагати птахам. До нових зустрічей!